Доброго дня! Вас вітає шкільне телебачення Дубенської ЗОШ номер п'ять. І я, кореспондент Жук Владислав. І сьогодні ми хочемо провести невеличке експрес-опитування. Представтесь, будь ласка.
Директор першої школи Дмитрієва Вікторія Миколаївна.
Скажіть, яка, на вашу думку, найбільша мрія директора?
Найбільша мрія директора, мабуть, що е, я би сказала, що рожева мрія директора – це е, піти у відпустку і відгуляти всі дні відпустки.
Так, дякую вам.
Директор навчально-виховного комплексу «Школа, дошкільний навчальний заклад» Сириця Тетяна Іванівна.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, найбільша мрія директора?
Моя найбільша мрія – добудувати шкільне приміщення, щоб дітки мали змогу проводити уроки фізкультури і фізкультурні заняття у великому просторому залі, щоб мали прекрасну їдальню.
Дякую вам. Представтесь, будь ласка.
Комолова Людмила Володимирівна, директор Дубенської гімназії номер два.
Скажіть, яка, на вашу думку, найзаповітніша мрія директора?
Моя найзаповітніша мрія – бачити національну школу передусім демократичною, у якій би і дорослі, і діти могли повністю реалізувати свої потенційні можливості. І ще моя найсокровенніша мрія, щоб діти мої і внуки були здорові і щасливі.
Так, дякую вам.
Поліщук Ніна Олександрівна, директор Дубенської ЗОШ перших третіх ступенів номер сім.
Скажіть, яка, на вашу думку, найбільша мрія директора?
Найбільша мрія директора, я вбачаю, щоб школу зробити майстерню, майстернею гуманності, людяності і дійсно зробити храмом, щоб творча праця кожного учня була джерелом його розумового натхнення і духовного, забезпечити вчителів всім необхідним і вимагати і хотіти, щоб батьки впливали на життя, цікавилися життям школи.
Дякую вам.
Нормально.
Любов Романівна Головко, директор Дубенського ен ве ка школа гімназія.
Скажіть, яка, на вашу думку, найзаповітніша мрія директора?
Кожного є найзаповітніша мрія. Директора вона особлива в зв'язку з тим, що кругом оточує скільки учнів, батьків, і всі хочуть, щоб свої надії і сподівання звершити. Мрія директора – це навчити всіх мистецтву життя, виховати особистість, яка вміє аргументувати, аргументує і вміє, приймає рішення, яка В гармонії з собою і світом, яка вміє втілити в життя свій життєвий проект, який гідний людини і людського життєздійснення.
Дякую вам.
Доброго дня, Янок Петро Григорович, директор Дубенської ЗОШ номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, найзаповітніша мрія директора?
Моя мрія як директора – це щасливі діти, задоволені батьки і успішні вчителі. Якщо говорити про взагалі навчально-виховний процес і про освіту, на мій погляд, що школа має бути дещо більше забезпечена, дещо більш їй має приділити увагу держава, влада і е, ті вчителі, які на сьогоднішній день працюють в закладі, здатні освіту України підняти на найвищий рівень.
Дякую вам.